Найяскравіше свято року минулого тижня відбулось у Бродах. Море різноманітних кольорів, яскраві барви та незабутні емоції. Усе це про перший у Бродах Холі-фест. Яким він був, бачили Роман Єльчанінов та Руслан Качинський.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Хотіла, хотіла, хотіла так давно. Літо, літо, я
Захід ще не стартував, а місто вже заполонила музика, що долинає з валів. Це місце хоч і знаходиться недалеко від центру, проте зовсім не схоже на міські парки. Воно особливе по-своєму. Розлогі дерева додають йому затишку, а спортивне обладнання приваблює молодь. Таким чином, завдяки Бродівській М Г О наше місто на валах сформувалось чи не найкраще місце відпочинку, тому й не дивно, що Холі-фест проходив саме тут. Організатором такого веселого дійства була група П тридцять один Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Дуже класно. Тут весело.
А мені сподобалося, це дуже весело, дуже, дуже подобається. Всипати всіх фарбою.
Дуже мені подобається. Хочу, щоб багато ще таких було. Ну, по-перше, дискотека дуже класна. Е, пісок, ну, пісок такий класний, багато різнокольоровий все.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Хотіла, хотіла, хотіла так давно. Літо, літо, я
На чолі зі своїм керівником Русланом Данилюком студенти організували справжній фестиваль фарб, який стовідсотково запам'ятається усім.
Ну, у вересні місяці дві тисячі шістнадцятого року ми з групою продумували перелік заходів, які ми будемо втілювати протягом цього навчального року. Так? І тоді в вересні одна з студенток моєї групи озвучила думку про те, що варто зробити в Бродах вперше Холі-фест. Так? Ми подумали, зважилися, що зробимо це весною, але так як погоди практично не було в квітні і в першій половині травня, то ми вирішили, що сьогодні, сімнадцятого травня, в середу, ми проведемо Холі-фест, фестиваль фарб вперше в Бродах. Так? Звичайно, що ми запозичили ті чи інші ідеї, скажімо, в, з тих фестивалів, які вже були у Львові, в Тернополі, так, враховували їхній досвід. Ну, наразі я дуже задоволений, можливо, на майбутнє ми врахуємо, скажімо, ті чи інші Недоліки такі мінімальні, які сьогодні присутні, так, але ну, все з часом, ми набиваємо шишки, набиваємо досвід. Я дуже задоволений, направду, атмосфера бомбезна.
Ну, насправді не очікували, що буде так, так класно. Багато дуже народу є. Як на диво, в принципі, перший раз проводиться і така стільки молоді відгукнулося, дуже класно. І, ну, взагалі щось нове. В місті наше такого не було, якби. І дуже весело, дуже багато емоцій. Ясно, що позитивні емоції. І діти в увазі, і підлітки, і батьки задоволені.
Активніші якісь заходи будуть проводитися?
Е, в цьому навчальному році вже студентами ми точно не будемо робити стовідсотково. От, е, ну, мабуть, хіба що з вересня місяця, так, студентами, власне. Але в рамках діяльності організації «Наше місто», то ми однозначно е, будемо проводити ті чи інші діяльності. Ну, в принципі, як завжди, літо буде насичене, слідкуйте за анонсами, приходьте, долучайтеся і беріть від життя максимум, бо насправді дуже коротке.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я
У рамках заходу також був боді-арт, де кожний охочий мав змогу прикрасити себе улюбленим візерунком, а виручені кошти спрямують на допомогу хворому Світозару Мазуру.
Захід «Холі-фест» та «Боді-арт» був організований з метою подарувати людям гарний настрій. Гроші, які ми зібрали з даного заходу, будуть перераховувати Мазуру Святозару на його операцію. Ми, ми думаємо, що ви подарували гарний настрій та незабутні емоції. Е, якщо вам сподобався захід, кажіть нам, ми, можливо, ще раз його організуємо.
Наскільки бродівчани активні?
Е, досить активні, ми можемо подивитись навколо, дуже багато молоді зібралося, всі веселяться, хочуть чогось, спілкуються. Е, можемо навіть сказати, один з одним здружується, багато-багато людей можуть там дізнатися нового про когось іншого.
Що просять найчастіше намалювати?
Ну, зараз в мене вже третій хлопчик просить Бетмена, дівчатка переважно хочуть метелика.
Активними учасниками фесту стали не лише діти, а й їхні батьки.
Ми бачимо, робили для дітей, ну, активно підключилися і батьки. Ну, по мені це видно. От. Ну і що, хочеться, щоб розвивалося в нас. Більше мероприємств для дітей, для дорослих. Ну і всього найкращого розвитку для молоді в нашому Бродівському районі.
Сподобався вам сьогоднішній фест?
Супер. Дуже гарно, організатори молодці постаралися. І одна проблемка, не вистачає нам того порошку. Все, все гаразд, все чудово.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не Кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я
Оскільки фестиваль проводили вперше, то не очікували, що фарбу розберуть за лічені хвилини. Проте емоції учасників зашкалювали, а їх посмішка говорить сама за себе.
Отримали дуже багато цікавих, ну, позитивних вражень і було дуже весело.
Так, звичайно, багато людей зібралося, дуже весело. Музика, всі танцюють, розважаються, багато ярких кольорів. Нам дуже сподобалося, в нас дуже неперевершені враження.
Це було надзвичайно весело, всі дуже веселі, гарна краска.
Дуже шкода, що вона швидше закінчилась. Ми хотіли би ще багато таких, якби, холіфестів, щоб було багато краски, багато ще емоцій.
Так можна більше познайомитись з людьми і провести гарний час. Ну, щоб е, просто було більше людей, було би краще.
Більше ігор і було більше фарб, вже нема.
Чим вам він особливо привабливий?
Кольором.
Кольором, так. Все кольорове, як в Скрябіна Кузьмі.
Так.
Отож, перший Холі-фест у нашому місті завершено. І сподіваємось, що подібні заходи не забаряться, і вже незабаром ми знову відвідуємо щось оригінальне та вражаюче від бродівських активістів.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я